Сьогодні прохолодний ранок. Десь близько ноля було. Кое-де даже вода пришерхла. Вигнав попастись, но вони не дуже хочуть шевелитися зранку. Чекають, коли потепліє, напевно. Тут от росли мої деревця. Ну, це ось перве вроді живе. Дальше всі від весняних приморозків того року всі попропадали. Ну, жду, може, поотходять коякі, бо з того краю вже подосаджував у цьому році. Тут ось ріс такий оріх, все корінь од нього остався. Позапрошлому році викорчував, тут був на півдвора. А оріхи були такі паскудні. Не розіб'єш, а розіб'єш, потім не достанеш. Даже перекупи не хотіли їх брати. Так що вирішив посадити тут фундучку. Нічого, на осінь треба посадити ще 50 деревець. Частину своїх, частину прийдеться докупити, вже замовив на осінь, щоб бути впевненим, що воно буде. Прийдеться щось думати, щоб загоражувати їх посильніше, бо це, що я для маленьких підходить, пластикова сіточка, а для здорових гусей вона їх наоборот приваблює, коли воно щось шелестить, і вони йому тоді дають по повній програмі. Самих відпускати сюди нельзя, тільки треба дивитися.